У садочку новий день, всім говорять добрий день і тобі, і мені, усім людям на землі. Давайте сьогодні, малята, поговоримо з вами про ваші улюблені іграшки. Яка у кожного з вас улюблена іграшка? Так багато існує різних іграшок. Усі вони цікаві, привабливі. Діти, послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Лялька під дощем». Зіна вкладалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, за Дніпра насувались чорні хмари. По залізному даху шумів дощ, блиснула блискавка, на мить стало ясно, як вдень. Зіна побачила на подвір'ї стоять калюжі, йде дощ. Ой, горе, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Як це трапилось? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочку. Вона добігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відчинила двері, мама вімкнула світло і широко розплющеними від страху очима дивилась на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона взяла рушник, витерла Зіну, передягла в суху сорочечку, давши рушник, сказала: «Витриш і Зою. Як же ти її забула на лавці?» Ніколи більше цього не буде, матусю. Діти, а давайте зараз з вами згадаємо, про що розповідалося в оповіданні. Правильно, про Зіну та її ляльку Зою. Чому Зіна засмутилась і заплакала?
Так, тому що її улюблена лялька залишилася під дощем. А навіщо дівчинка вибігла під зливу? Так, діти, щоб врятувати свою ляльку. Що пообіцяла Зіна мамі? Давайте з вами пригадаємо, як треба поводитися з іграшками. Потрібно берегти їх, складати на місця, мити, не кидати і не ламати. Тоді вони будуть вам довго слугувати у ваших іграх, і ви будете з ними гратися. Дітки, от і завершуються наші заняття. До побачення!